Нафта, яка тримає на плаву російський бюджет, стрімко дешевшає. Барель чорного золота бренду «Urals» втратив у вартості майже 20 доларів. І хоча у Кремлі намагаються зберігати спокій, економічний стан РФ дає чимало приводів для тривоги. Чим це загрожує режиму Путіна і хто знову допомагає транспортувати російську нафту, в матеріалі моїх колег.
Нафта марки «Urals», форпост російського експорту, стрімко дешевшає. І все через Трампа. Президент США оголосив торговельну війну, щоправда, не Росії, а майже всьому світу. Але ефект бумеранга спрацював. Ціна на «Urals» опустилася нижче 50 доларів за барель. Це мінімум за майже 2 роки.
But President Trump got
Президента Трампа обрали, щоб допомогти знизити ціни на енергоносії, щоб споживачі могли сплачувати рахунки легше. Тож загалом я радий, що ціни на нафту та природний газ знижуються.
Цей захват не поділяють у Кремлі. Бюджет країни-терористки на 2025 рік формували з розрахунку 70 доларів за барель. Реальність майже на 20 доларів нижче.
Ми дуже уважно стежимо за ситуацією, яка зараз надзвичайно бурхлива, напружена та емоційно перевантажена.
Обережніше у висловлюваннях, але не менш стривожена і очільниця Центрального банку країни-агресорки.
Це новий сезонний ризик, який ми повинні врахувати.
Західні ж експерти вбачають великі ризики для самого диктатора Путіна та його режиму. Мовляв, РФ уже витратила частину фонду добробуту для підтримки економіки після наслідків повномасштабного вторгнення в Україну, а кошти, що ще наявні, стрімко вичерпуються.
I think oil and gas make up about 30% of Russia's economy.
Як на мене, нафта і газ складають близько 30% російської економіки.
And this is a serious, they're the lowest they have been in 4 years.
Це досить відчутно для Кремля, оскільки ціни на нафту різко впали.
And this is pretty serious for the Kremlin to have the oil prices go way down.
Їх економіка вже в біді. Інфляція дуже висока – 10%. Знаєте, це останнє, що їм потрібно.
Their economy is already in trouble.
І це свого роду наслідок торгівельної війни Трампа.
Inflation is very high, 10%.
Тож Путін має підтримувати. Він має справді підтримувати цю війну на досить високому рівні, якщо хоче досягти якогось прогресу.
So this is the last thing, you know, this is the last thing they need. And this is sort of a consequence of Trump's trade war.
А це коштує дорого. А ще він втрачає величезну кількість солдатів, тому економічний спад – це дуже небезпечно, особисто для Путіна.
So Putin is, look, he has to maintain
Очевидно, що бюджет військової машини Кремля є недоторканним, а отже в тамтешньому уряді шукатимуть, щоб іще скоротити на додачу до соціалки і медицини. Водночас на горизонті замайоріла надія – західні танкери. Ціни впали настільки, що російську нафту знову можна перевозити на суднах під європейськими прапорами.
Падіння цін дозволяє перевозити російську сиру нафту танкерами, що належать і застраховані західними компаніями. Росія зазвичай доставляє від 60 до 70 вантажів сирої нафти на місяць зі своїх балтійських і чорноморських портів. І частка танкерів, що належать або застраховані Заходом, різко зросла внаслідок падіння цін на нафту, досягнувши 43% суден, які вже завантажені або заброньовані для завантаження цього місяця.
Але фінансовий сектор країни-терористки західні танкери не врятують, якщо світові ціни на чорне золото залишаться низькими, адже Кремль опиниться затиснутим між власними воєнними амбіціями і економічною реальністю. Катерина Кравець, Юрій Куций, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.